Понад 2 гектари сухостою. Таку територію біля старого ірпінського цегляного заводу зжерло полум'я 21 березня. І воно б розгулялося значно далі, якби не ірпінські рятувальники.
Велись активні бойові дії, буквально біля жирафа, ми знаємо ось.
Ось фото з того дня. Це вже 46-й випадок підпалу сухостою на території Ірпінської громади від початку весни. Щоб запобігти трагічним наслідкам, рятувальники саме і проводять профілактичні рейди.
І застерігаємо вас від самовільного випалювання саме сухої рослинності, тому що це провокує резонансні пожежі саме в екосистемах. Ось, гинуть беззахисні тварини, забруднюється довкілля.
Пані Тетяна живе у приватному секторі. Розповідає, що проти підпалів, тому вже багато років компостує листя.
То зараз вже не визивають, багато палять. Ну він такий їдучий, що краще закопати листя. А траву висушую, а тоді викидаю в сміття. Вона висохла, витрусила, сміття вивозять, за яке ми платимо, його вивозять, а листя закапують. Це міндобриво.
Проте таких свідомих людей, як пані Тетяна, на жаль, мало. Рятувальники розповідають, щороку, попри підвищення штрафів та колосальну шкоду всьому живому, українці продовжують влаштовувати природі димові завіси. Та час від часу потрапляють у свою ж пастку.
І це у нас перший такий випадок саме в вигляді опіків. На фоні цих пожеж в екосистемах маємо, на жаль, один такий випадок. Громадянка самовільно спалювала на території своєї присадибної ділянки минулорічну траву суху, і під поривом вітру загорілася одяг, маємо 26% опіку ділянки тіла.
На жаль, такі випадки – не рідкість.
Загорілася одяг на суху рослинність.
Дуже часто просте спалення листя у своєму дворі може призвести до масштабної пожежі, яка нищить все живе на своєму шляху.
Внаслідок сильних поривів і вже, на жаль, маємо такі пожежі тари сухої рослинності внаслідок території.
Ось цього ледь живого зайчика ірпінські рятувальники витягли з-під згорілого листя у березні 2020 року. А з початком повномасштабного вторгнення росіян пожежі на відкритих територіях стали ще небезпечнішими. Адже у полях та лісах все ще залишається багато смертельних подарунків росіян, які при підпалах сухостою можуть вибухати, що наражає на небезпеку і самих рятувальників. Ось ці уламки мін ми знайшли з ДСНСниками на невеличкому клаптику вигорілої землі.
І таких залишків може бути дуже багато. Це просто залишки вже, безпечні залишки, так? А скільки вибухонебезпечних предметів залишається, скільки заміновано території.
Ми закликаємо громадян бути обачливими, безпечними і в жодному випадку не спалювати суху рослинність і сміття на вільних ділянках території.